В наявності карбюратори газ-бензин до інверторних та звичайних генераторів потужністю від одного до десяти кіловат. Ось такий заслінка на два положення, ціна чотириста дев'яносто гривень. Є такий заслінка на три положення в комплекті з прокладками, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Карбюратор фірми «Хохол» в комплекті прокладки, заслінка на три положення, ціна п'ятсот дев'яносто гривень. Ось такий хохол із збільшеним редуктором, заслінка на три положення, ціна сімсот сімдесят гривень в наборі прокладки. тисяча двісті вісімдесят гривень карбюратор Сігма виробника ес пе де, має три положення заслінки, в комплекті є прокладки, точно такий, який встановлюють на генераторі на заводі. тисяча чотириста вісімдесят гривень карбюратор Сігма виробника ес пе де, такий самий, як попередній, тільки має повітряну заслінку на пружині. Для роботи на природному газі потрібно заслінку ставити на всіх карбюраторах в середнє положення. В цьому випадку заслінка сама буде привідкриватися в залежності від навантаження. Також є карбюратори для генераторів потужністю від п'яти до десяти кіловат. Самий звичайний карбюратор сімсот п'ятдесят гривень. Карбюратор «Хохол» з заслінкою на три положення вісімсот тридцять гривень. Карбюратор «Хохол» із заслінкою на три положення і збільшеним редуктором коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Карбюратор «Сігма» виробника ес пе де заслінка на три положення коштує тисячу триста п'ятдесят гривень. І карбюратор «Сігма» виробника ес пе де із заслінка, із заслінкою на пружинки та в трьох положеннях коштує тисячу сімсот дев'яносто п'ять гривень. І ось такі карбюратори газ-бензин до інверторних генераторів. Ось такий карбюратор, виробник ес пе де, збільшений редуктор, металічна кнопка. І ось такий карбюратор, який встановлюється на, е, генератори відкритого типу із семилітровим бачком, так як цей не поміщається. І ось такий карбюратор, який встановлюється на генератори закритого типу. Тут інше кріплення для заслінки. Відстань між шпильками сорок два міліметри. На такому також сорок два міліметри. І на карбюраторі від п'яти до дев'яти п'ятдесят два міліметри. Також у нас є запчастини, такі як кроковий двигун і інші бензинові карбюратори.
І ось такий вольтметр, який показує напругу, частоту, мотогодини. Як він працює? двісті один вольт, п'ятдесят герц, загальна кількість відпрацьованих мотогодин нуль дев'ять і мотогодини із моменту включення генератора. Також в наявності ось такі плати до інверторних генераторів на два і на три кіловати. Вирішила показати, що в них всередині. Ось звичайний карбюратор. В нього ось така мембрана. Це карбюратор фірми Хохол із збільшеним редуктором. В нього така сама мембрана, як і на звичайному. А в генера-, в карбюраторах ес пе де стоїть більша мембрана. На практиці перевірено, що карбюратори виробника ес пе де видають більшу потужність при роботі на природному газі.